Усіх вітаю на моєму каналі. Я вам розкажу притчу, яка дуже актуальна саме сьогодні. За переказами, усім відомий нам цар Соломон володів перснем, на якому був напис «Усе минає». В хвилину горя і тяжких переживань Соломон дивився на напис і заспокоювався. Але одного разу сталося таке нещастя, що мудрі слова, замість того, щоб утішити, викликали в нього напад люті. Цар Соломон в пориві гніву скинув перстень з пальця і жбурнув його на підлогу. Коли перстень покотився, Соломон раптом побачив, що на його внутрішній стороні також є напис. Зацікавившись, він підняв перстень з підлоги і прочитав. Там було написано «І це минеться». Цар усміхнувся, надів перстень на палець та більше ніколи не розлучався з ним. Він усвідомив, що всі життєві трудності, як і радість, тимчасові. Ця притча дуже актуальна саме сьогодні. Вона вселяє надію і віру в наше майбутнє і формує філософське ставлення до життя. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!